Нашій минулій зустрічі наш декан Семко Олександр Володимирович е, нас запевняв, що наших викладачів звільнили, нічого не зміниться, все нормально у них. А виявилось насправді, що е, на факультеті зараз занепало все навчання, студентів викладачі е, одночасно на, в, і в одній, і в іншій групі бігають туди-сюди з аудиторією. І ми от студентами написали звернення е, в підтримку наших викладачів міністру та копію нашому ректору Онищенку. Е, з вашого дозволу я його зачитаю. Е, ми глибоко стурбовані різким зниженням рівня освіти на факультеті е, і бачимо, що це сталося одразу після звільнення наших кращих викладачів Белявської Оксани Юрівни, Негая Георгія Андрійовича, Тарасенка Олександра Кириловича, Рибас Надії Іванівни, Корф Іванюк Наталія Анатолівни, Араяна Артура Саргісовича, Коломійця Георгія Андрійовича, Григорія Андрійовича, перепрошую, Антонець Маргарити Олександрівни, Калим Золотайка Станіслава Олександровича, Мікеладзе Нато Гелаївни, Герасименко Марини Сергіївни. Ми вимагаємо перевиборів за конкурсом завідувача кафедри основ архітектури, адже обраний на цю посаду Ніколаєнко Володимир Володимирович категорично не відповідає їй, як завідувач кафедри. Своїми діями, а саме невідповідність науковому ступеню кандидата архітектури через плагіаторську роботу, некваліфікованість у посаді завідуючого кафедрою, заміна профільних дисциплін загальноосвітніми, злам загальної звичної системи викладання на абсурдну та невиправдану. Ніколаєнко Володимир Володимирович поплюжить честь та пам'ять Валерія Трегубова, засновника кафедри основ архітектури, яка й досі носить його ім'я. Він ламає, він, Ніколаєнко, ламає всю систему викладання на кафедрі, яка була вже впродовж багатьох років зовсім з незрозумілих причин. Нам боляче втрачати той рівень та цінності факультету, які прагнуть знищити виключно через забаганки деяких людей та некваліфікованість їх. Ми вимагаємо негайного поновлення на роботі наших викладачів, адже рівень факультету знецінюється, занепадає архітектура та образотворче мистецтво. Багато студентів хочуть переводитися до інших, до інших вищих навчальних закладів або не продовжувати навчання у магістратурі. Це небезпечно для самого існування факультету. Ми виражаємо недовіру Ніколаєнку Володимиру Володимировичу як завідувачу кафедрою і вимагаємо повернути Білявську Оксану Юрівну, яка на цій посаді довела свій високий професіоналізм та компетентність. Допоможіть зберегти архітектурний факультет, який навчив та виховав сотні архітекторів і художників, котрі працюють у наших містах і у багатьох країнах світу, прославляючи нашу країну. З повагою, студенти, і тут студенти розписались.
Щодо, щодо себе можу, я не знаю, як щодо студентів-архітекторів, тобто в мене цих дисциплін немає, Ніколаєнко, на щастя, в мене не веде. Хочу сказати щодо кафедри образотворчого мистецтва. Насправді я дуже шаную всіх викладачів, які є в нас на кафедрі наразі, і дуже бажаю, щоб нікого з них більше не звільнили, крім тих, що були. Я бажаю, щоб і тих викладачів, яких звільнили, також поновили. Але просто склалася дуже дивна ситуація. Людина, яка цю кафедру створила, яка по піщинкам збирала ті кадри, тих самих викладачів, яка навчала студентів, яка розбудовувала кон-, корпус, яка створювала методики викладання, звільняють і, по суті, кафедра втрачає свою голову, втрачає ту людину, яка вела за собою більшість викладачів і більшість студентів, яка була її натхненником. Для мене це справді дуже велика втрата, тому що я навчаюся на магістратурі, і Олександр Кирилович вів у мене більшість предметів. Ви знаєте, для магістрантів взагалі звільнення цих викладачів – це дуже болючий удар, тому що, наприклад, Корф-Іванюк Наталія була в мене дипломним керівником. І ви знаєте, людина, яка краще б розуміла мене у справах художніх і у справах людини, я, на жаль, на факультеті і на кафедрі не знайшла, тому що це була моя однодумиця у всіх аспектах. Олександр Кирилович був нам дійсно як батько, ми вже це повторювали декілька разів, на цьому зупинятися не треба, тому що всі, всі це і так знають і добре розуміють. Молоді викладачі, яких звільнили, я не розумію просто, хто прийде на зміну тим людям, які колись змушені будуть покинути викладання, де ті молоді кадри, які будуть поновлювати роботу факультету, їх просто звільняють. Немає просто кому заміняти тих викладачів, які вже були на кафедрі до цього. Не говорячи вже про тих людей, які зараз пишуть дипломи. І, ну, коли почався навчальний рік, четвертий-шостий курс обрали собі дипломних керівників на рік. З першого вересня була розроблена специфіка роботи з кожним із студентів. Вони вибирали собі дипломного керівника, розробляли ескізи, консультувалися, робили якісь помітки. Протягом року вони з цими викладачами створювали стратегію свого успіху на захисті своєї дипломної роботи. Протягом року. Тепер півроку пройшло, цих дипломних керівників звільнили. Я говорю зараз про Мікеладзе Нату Гелаївну, про Герасименко Марину Сергіївну, про Корф-Іванюк Наталію, про Тарасенка Олександра Кириловича. Панченко Марія Вікторівна теж була одним із молодих викладачів, яку також звільнили. Ви знаєте, у цієї людини дуже багато заслуг на всеукраїнському рівні, але чомусь для нашого ректора це не показник.
Як і більшість взагалі показників нашої кафедри, чомусь взагалі ігнорується будь-якими нашими стараннями. Ми намагаємося донести до людини, яка взагалі не чує і не бачить нічого, що насправді для нас це дуже важливо. Але я розумію, чому, тому що, в принципі, для нього не важливі ми, як студенти, і розвиток нашої кафедри, і нас як особистостей. Тому що людина, яка не вміє думати, ну, нею краще керувати, звичайно. І, звісно, ви знаєте, магістратура, деякі студенти до мене підходять і говорять, ми не будемо вступати на магістратуру. Тому що якщо такий бедлам відбувається зараз, я, мені страшно, що буде потім. Батьки не хочуть, щоб я тут навчався. Батьки бояться, що мене ви... Ну, мої батьки взагалі е, говорили з першого дня, не влазь це, не влазь, тому що тебе виганять. Ти готова до цього? Е, ну, вибачте, чесно, якщо таке буде відбуватися далі, якщо будуть виганяти викладачів, якщо будуть кафедру просто розформовувати, зруйновувати, а де навчатися з ким тоді? Я не розумію. З приводу методик викладання, у кожного своя методика викладання, і за п'ять років я звикла до однієї. Тепер мені важко орієнтуватися на іншого якогось викладача, який зі мною працює перший рік, а ще гірше, якщо перший семестр. Я поважаю всіх викладачів і дуже шаную тих викладачів, які у нас залишилися на кафедрі. Але чесно, це вже не той рівень, який був у нас. Перший курс, який, у яких викладали пластичну анатомію Олександр Кирилович, який складав методички, які знаходяться у нас в бібліотеках, у мене особисто є така вдома, який писав покроково всю інструкцію до того, як малювати від кінчиків пальця до, до, до носа і завершувати роботу просто, як зробити з каркасу готову людину, щоб вона була живою, від м'язів, до, від скелета до, до вже готової людини живої на папері. Тепер інша людина викладає, в неї своя методика. Діти не можуть пристосуватися так одразу, все міняється постійно. Це дуже великий для нас стрес, і я дуже сподіваюся, що все-таки ми переможемо. Я дуже сподіваюся, що ті люди, які повинні звернути увагу і допомогти нам у цих питаннях, вони все-таки, в них прокинеться совість, і вони побачать, в якому становищі ми знаходимося, і в якому становищі знаходяться викладачі.